Всім привіт! З вами АГРО-ФЕРМЕР U A. Сьогоднішнє відео про клітки для кроликів. Тому що я планую свої клітки трошки перероблювати. Скоро весна, буду робити побілку для того, щоб продезінфікувати кролятники. Треба буде трошки кормушки для сіна переробити. І загалом. Зараз ми поговоримо точніше про самі клітки для кроликів, які краще робити, брати. Ну, взагалі, взагалі, в мене в самого дерев'яна клітка, і в мене досить багато кроликів. І якщо ви хочете просто для себе займатися кроликами, то дерев'яні клітки для вас підійдуть. Ну, якщо ви хочете це перетворювати у свою справу і тому подібне, то бажано робити клітки не з дерева, або робити, або купувати е, металеві. Тому що хочу поговорити про е, кроликів як гризунів. Тому що кролики — це гризуни, і вони весь час, е, їм треба точити зуби, щось гризти. Е, тому, а дерево — це добрий матеріал, щоб поточити зуби, погризти, вони гризять самі клітки. Ось в мене є доказ. Ось тут видно, що е, це було зроблено зубами. Е, ну, я е, тут вже виправив це, поставив доску, е, прибив. Ось так тут це виглядає. Но е, це був величезний мінус із-за того, що дирка була дуже е, велика, і те, що самі кролики е, такі, це в мене молоді кролики, якщо це молодняк, то вони пролізали сюди, і якщо вони ще й одного кольору, вони перемішувалися, і це було взагалі неудобно. Перейдемо сюди. Так само ось тут є дирка маленька. І отака велика з цієї сторони е, дирка. Тому я планую, можливо, я й взагалі буду перероблювати кролятники, але це тільки в планах. Саме найбільше дирок було зроблено в цій клітці. У мене було відео в моєму тіктоці і в Ютубі про те, як я залатував цю дірку.
Усім привіт, з вами АГРО-ФЕРМЕР U A. Сьогоднішнє відео буде про те, як я буду ремонтувати клітку для моєї кролички. Тому що вона її погризла так, те, що там вже було до трьох дірок в одній клітці. Тому зараз будемо приступати до роботи. Я об'ясню, чому кролички гризуть клітки і як з цим боротись. Взагалі, кролики — це гризуни, тому вони завжди точать зуби об дерево. І в мене клітка дерев'яна, тобто вона точила об неї зуби. За це й радиться робитися клітки для кроликів, новачкам кажу, щоб вони робили клітки, купували металеві, а не дерев'яні. А якщо дерев'яні, то класти до кроликів у клітку е, дерево. Тобто всякі пеньочки, бажано гілочки від всяких дерев такі мілкі. А я взяв фанеру і зараз буду залатувати дірки у самому кролятнику. Остається просто виміряти потрібну довжину і випилити.
А у мене получився ось такий результат. Звісно, не ідеально, але вже хоча б щось, щоб захистило клітку від цієї кролички, щоб вона вже до кінця не догризла цю клітку. Тому що вона вже зробила дирку і в підлозі, зробила дирку до е, сусіднього, сусідньої клітки, е, так ще й задню стінку майже догризла, тому треба було прикрити. Тепер забираємо кроличку з е, криші і кладемо в клітку отакі го гілочки. Треба їх завжди заготавлювати або мати якісь пеньочки, тому що вони їх хорошо гризуть, самі пеньочки і гілочки. Якщо вона гризла клітку, то це для них точно підійде. Надіюсь, їй ремонт сподобався і вона більше не буде гризти клітку. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі!
Взагалі, це я був в шоці, я чомусь не замічав те, що тут була не те, що велика дірка, тут було багато маленьких дирок і взагалі погризено було багато. Я цього чомусь спочатку не замітив, а коли замітив, то був в шоці і приступив до роботи. Ну, ось так воно зараз виглядає після того минулого результату, як постаралися кролики. Далі тут, далі отут у мене йдуть мої кролі. Кролі в мене якісь спокійніші, вони е, не гризуть нічого. Це більш кролиці гризуть. Тут ще другий кріль. У нього е, так само тут все спокійно, тут чуть-чуть було погризано, ну то таке, мелочі. До діла. Як боротися е, з цим? Кроме того, те, щоб залатувати самі клітки, е, дирки в клітках від оцього всього, є досить хороший метод. Добрий метод – гілочки сосни або ялинки. Ну, краще сосни. Е, тому раджу всім давати для них ці гілочки. Е, чому? Е, тому що це гілки, е, тобто це саме дерево вважається, вони його гризуть і е, тим часом вони сточують свої зуби. Це досить хороший метод для того, щоб кролики перестали е, точити свої зуби об клітки, е, тому що е, гілки – це те саме дерево, і вони його їдять, так само сточують е, свої зуби, вони перестають е, їсти, гризти, точніше, е, клітки. Е, так, е, е, так е, В коментарях під тим відео вже було про це сказано і в самому відео. Но я хотів би уточнити зараз цей момент із-за того, те, що я раніше давав любі гілки, тобто від яблуні, від вишні, від любих дерев. Но треба давати саме соснові гілки. Точніше не можу сказати чому, так? Але я спілкувався з кролиководом, який мені це порадив, те, що треба давати саме соснові гілки.
Дякую всім за перегляд і до зустрічі!